Добрий день, діти! Згадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, дітки, зима. І вже трішки випав сніжок. Тому я хочу, щоб ми з вами намалювали падаючий сніг, який прикрашає своїм зимовим вбранням наші ялинки. Я хочу, щоб ми з вами намалювали зимову казку. Давайте це зробимо разом. Діти, а зараз я хочу вам показати, як же ми будемо з вами робити, робити цю зимову казку. Подивіться, ось це зразок. Сьогодні ми зробимо з вами таку ж саму зимову казку, як на цьому малюночку, який зробила вже я. Діти, а зараз нам треба зробити з вами пальчикову гімнастику. Давайте свої рученята та повторюйте за мною. Наші пальчики умілі, малювати захотіли. Йдуть до фарб вони у гості, з ними весело та просто. Раз, два, три, помалюємо ми. Для того, щоб нам зробити зимову казку, потрібно аркуш паперу, який я вже заздалегідь затонувала та намалювала ялиночку, водичка, волога серветка, ватна паличка і біла фарба. Почнемо працювати. Я змочую ватну паличку у водичці і повністю змочую у фарбі. І роблю спочатку відбитки на нашій ялинці. Ось так. Сніжок вже є на нашій ялинці. А тепер ми просто намалюємо з вами падаючий сніг. Знову у фарбу і робимо ось такі відбитки. Так само, як пензлик стрибає, ми це робимо з вами, але не пензликом, а ватною паличкою. Знову фарбу, якщо фарби не вистачає.
Ось так. І потім кладу на вологу серветку. Подивіться, будь ласка, який малюночок в нас з вами вийшов. Ви можете робити відбитки, тобто сніжок, який падає, де хочете, де вам подобається, так і робіть. Я зробила ось так. Ну що, а я сподіваюсь, ви з моєю допомогою намалюєте так само таку ж гарну зимову казку. А я побачу ваші малюнки, які мені надішлють ваші батьки. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!